Які ви дали рекомендації українській владі щодо деескалації політичного конфлікту в Україні та порушення прав людини? Мої рекомендації більше стосувалися сфери прав людини і менше деескалації. Хоча я вважаю, що обидві речі пов'язані між собою. Дуже важливо було донести інформацію про те, що в країні відбулося масове порушення прав людини з боку міліції, особливо Беркуту, та необхідності покарати тих, хто був відповідальний за ці порушення. По-друге, рекомендації стосувалися того, що це не урядова політика вживати надмірну силу проти громадян, необхідності відмежуватися від дій. Неуніформеної міліції, так званих тітушок. Це дуже небезпечний феномен, коли відбувається співпраця між міліцією та допоміжними цивільними групами. Отже, це були мої першочергові рекомендації. який був ваш меседж щодо громадянського суспільства? Мій першочерговий посил для громадянського суспільства полягав в тому, що ми потребуємо інформації про те, що там відбувається в Україні, зокрема в регіонах. І було б дуже добре, якби вони могли самоорганізуватися та постійно забезпечувати міжнародну спільноту інформацією про порушення прав людини. Але не моє завдання давати їм меседжі. Вони повинні надсилати мені свої меседжі. Що ви думаєте про перспективи міжнародного залучення до розслідування злочинів проти людства в Україні? Я надіслав досить чіткий меседж від громадянського суспільства та опозиції щодо потреби залучення міжнародної спільноти у справи в Україні. Я думаю, це чітко відображає відсутність довіри до правоохоронних органів, суддів та прокуратури в Україні. Я думаю, що було б дуже добре, якби міжнародна спільнота змогла допомогти українській владі адресувати питання прав людини в Україні. І знайшовся, і якби знайшовся звичайно мирний та законний шлях виходу з кризи в Україні. Міжнародна спільнота готова допомогти, і я буду робити все, що я можу зі свого боку. Зокрема, консультувати та координувати цю діяльність з іншими міжнародними партнерами, щоб ми могли бути більш корисними для України.